Доброго ранку! Думаю, більшість погодиться з тим, що кава сьогодні є культовим напоєм міської культури. Її п'ють майже всі і майже всюди. Це вдома, в затишному кафе та по дорозі на роботу, і навіть в найбільш неочікуваних місцях. А як щодо нашої душі? Тож розпочнемо підзаряджатися вічними істинами. Зупинимо свій погляд на місці з Біблії Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах. У шістнадцятому вірші написано, що через наші добрі діла може прославитись Бог, але при одній умові, що це добре є у нас самих. То, можливо, саме сьогодні варто докласти зусилля і зробити хоча б одну справу не для своєї вигоди чи для своєї слави, а в ім'я Господнє. Тож пам'ятайте, добро повертається.